Вітаю всіх! Ви на каналі Валентина, творимо красу, і це наша серветочка Весняний цвіт. Ось так вона зараз виглядає в такому непрасованому вигляді, не розгладженому, так? Але вже видно, що це щось неймовірно красиве, дуже гарне. І ми з вами переходимо до вив'язування, здається, 16-го ряду, якщо я не помиляюся. Так, для того, щоб його почати, треба перейти. Ми з вами зараз закінчили ряд над першим попкорном, а нам треба перейти до другого попкорна. Тобто ми ось такими малесенькими з'єднувальними стовпчиками переходимо до другого попкорну. І тут підіймаємося на 3 повітряні, для того, щоб пров'язати знову ж таки попкорн. Тобто, окрім трьох повітряних, ще треба зробити 4 стовпчики з одним накидом і з них сформувати попкорн. Так, попкорн є. І далі в'яжемо 3 повітряні. Ці 3 повітряні ми приєднуємо до ось цієї арочки між попкорном і між піко. Далі в нас 5 повітряних. Цю арочку ми приєднаємо в оцьому ось місці, тобто це наступна арка біля наступних попкорнів. І знову ж таки між попкорном і між піко. Приєднали. Далі в'яжемо 2 повітряні. Після двох повітряних 3 повітряні, щоб з них зробити піко. Далі в нас 6 повітряних. І знаходимо ось місце. У нас арочка була, да, на якій 2 піко. Я ось собі посередині вже зробила <laughs> відміточку. Да. Знаходимо центральну петлю, вона там не зовсім центральна, так, але знаходимо петлю посередині, приєднуємося до неї і набираємо 3 повітряні.
Тобто приєдналися стовпчиком без накида і в'яжемо 3 повітряні. Після цього в цю ж петлю хочете в'яжіть під низ, під арку. Але мені дужче подобається, коли попкорни такі в купочці тримаються. Так, пров'язали 3 стовпчика з одним накидом і робимо попкорн із тих повітряних, із стовпчиків. Потім набираємо 3 повітряні для того, щоб знову ж таки їх з'єднати в ту ж петлю, з якої ми починали роботу. Мається на увазі, починали в'язати цей попкорн. Так, притягуємо так, не слабенько, да, щоб петля наша не ходила нікуди. І в'яжемо повітряні. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Після 6 повітряних в'яжемо 3 повітряні, з них робимо піко. Потім набираємо ще 2 повітряні. Після цього ми з'єднуємося. Дивіться, пропускаємо наші попкорни. І біля цих попкорнів, тобто арочка між попкорном і між піко. Оце сюди ми з'єднуємося стовпчиком без накиду. Далі набираємо 2 повітряні, після 2 повітряних ще 3, і з них робимо піко. Далі 3 повітряні. І ми дійшли вже до центрального попкорна. Ось він у нас, да? Над ним в'яжемо попкорн. Тобто 5 стовпчиків, тут звичайний наш попкорн, все як завжди. Так, дов'язала до центру, значить далі ми в'яжемо все в дзеркальному відображенні. Що це значить? Що зараз набираємо 3 повітряні петлі для арочки, після цього 3 повітряні для піко, і далі ще 2 повітряні для арочки, приєднуємося в арку між піко і між попкорном, яка відразу в нас після центру йде. Ну, тобто, щоб симетрично все було. Далі в нас 2 повітряні для арки, потім 3 повітряні для піко, далі 6 повітряних. І знову ж таки приєднуємося. У нас арочка, арочка між двома піко. Сюди ми приєдналися стовпчиком без накиду, пров'язали 3 повітряні і сюди ще в'яжемо 3 стовпчики з одним накидом.
З них формуємо попкорн, потім набираємо 3 повітряні і в'яжемо, з'єднуємося із петлею, з якої ми починали в'язати 3 повітряні. Да? Тепер набираємо 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних для арочки, потім 3 повітряні, з них робимо піко, і потім ще 2 повітряні. Тепер з'єднуємось, переступаємо через наші два попкорна і з'єднуємося в арочку. Як же вам її сказати? Так, ага, у нас арочка зразу між попкорном і піко ми з'єднуємося. Ось тут. Після цього в'яжемо 5 повітряних. Так, 5 повітряних пров'язали і з'єднуємося в проміжок між піко і двома попкорнами. Тобто під оцю арочку з'єднуємося. Після цього ми набираємо 3 повітряні, і нам треба зв'язати попкорн над першим попкорном, над нашим. Тобто в'яжемо звичайний попкорн із 5 стовпчиків з одним накидом. Так, 4 і 5. Є. Далі в нас одна повітряна, і ми будемо в'язати зараз попкорн над цією арочкою. У нас тут 3 повітряні, тобто ми знаходимо центральну повітряну, і в неї так, треба схопитись за дві дужечки, для того, щоб гарно тримався, да, наш попкорн, щоб він не розслоювався. Не попкорн, а петля наша, да? Так, і вив'язуємо попкорн, знову ж таки, звичайний, із 5 стовпчиків з одним накидом. Так, пров'язали. Але це ще не все. Ми повинні зв'язати попкорн над цим попкорном. Тобто ми підіймаємось на 3 повітряні і хапаємося за дві дужечки над попкорном, да, і вив'язуємо сюди ще 3 стовпчики з одним накидом.
Так, три стовпчики є, вставляємо гачок в третю повітряну петлю підйому і формуємо попкорн. Тепер пров'язуємо 3 повітряні знову, спускаємося донизу до наших двох дужечок, знову за них хапаємося і закріпляємо цей попкорн. Так, далі набираємо одну повітряну і в'яжемо ще один попкорн у вершиночку ось цього другого попкорна. Тут уже в нас буде звичайний попкорн, тобто один стовпчик, другий, третій, четвертий і п'ятий. Так, сформували попкорн. І на цьому рапорт цього ряду закінчився. Тобто ви далі самостійно в'яжете по колу до кінця ряду і зустрічаємося ми з вами вже у наступному ряду. Пров'язали ми попередній ряд і починаємо зараз вив'язувати 17-й. Ми з вами, точніше ви без мене, <laughs> з'єдналися із першим попкорном. Так, фокус. З першим попкорном ви з'єдналися, який ми пров'язали в ряду. І щоб почати наступний ряд, нам треба перейти ось до середини цієї арочки з 5 повітряних. Тобто ми зараз малесенькими-малесенькими кроками пересуваємося до середини арки. Так, і вже під аркою пров'язуємо стовпчик без накиду. Що ми робимо далі? Далі ми набираємо 2 повітряні, а також 3 повітряні для піко. Далі буде 9 повітряних. Після 9 повітряних знову піко. Тобто 3 повітряні, і з них формуємо піко. Далі 3 повітряні. Тепер ми з'єднуємося під арочкою, яка у нас біля ось цього попкорна. Просто з'єднуємося стовпчиком без накиду. І відразу робимо накид та починаємо пров'язувати попкорн над попкорном попереднього ряду. Чіпляємося за дві дужечки І в'яжемо 5 стовпчиків з накидом, з яких формуємо попкорн. Ось так. Пров'язали попкорн. І тепер піднімаємось на 8 повітряних. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І будемо знову в'язати попкорн у те ж саме місце, куди ми щойно причепили попередній попкорн. Тобто ми знову вив'язуємо 5 стовпчиків з одним накидом і з них формуємо попкорн. Знову 8 повітряних. І в це ж саме місце знову в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом. І з них формуємо попкорн. Ось така у нас вийшла квіточка. І тепер приєднуємося стовпчиком без накиду до наступної арочки. Тобто у нас виходить приблизно симетричне приєднання. Ось так. Так, після цього в нас тут вже йде менша арочка. Тут у нас дві повітряні, три повітряні для піко, тепер 6 повітряних, 3 повітряні для піко і знову 2 повітряних. Так, тепер ми приєднуємося. У нас ось центральний наш попкорн йде в цьому елементі. Ми приєднуємося в арочку між попкорном і піко і в'яжемо 4 повітряні, 3, 4. Після 4 повітряних в'яжемо попкорн.
Так, тобто набираємо 5 стовпчиків, це в мене 4 і 5. Так, і формуємо попкорн. Після цього в'яжемо 4 повітряні знову. Тобто тепер рухаємося в зворотньому порядку, приєднуємося до арочки між попкорном і піко стовпчиком без накиду. Тепер набираємо 2 повітряні для арки, 3 повітряні для піко. Після цього 6 повітряних для арки, і ще 3 для піко, і ще 2 повітряні. Так, тепер знову приєднуємося до арочки між піко і між попкорном. Приєднуємось стовпчиком без накиду і в'яжемо знову попкорн. Хапаємось за дві дужечки. Так, і в'яжемо перший попкорн, самі пров'яжіть. Так, попкорн у нас є. Тепер 8 повітряних. Робимо накид і в те саме місце в'яжемо ще один попкорн. Пров'язали. Після цього у нас йде знов 8 повітряних. 4, 5, 6, 7, 8. І ще один попкорн у те ж саме місце, куди ми в'язали попередні два. Так, пров'язали всі попкорни, які нам потрібно. Тепер з'єднуємося стовпчиком без накиду під арочку. Ось так. І тепер в'яжемо арку. В'яжемо 1, 2, 3 повітряні, ще 3 повітряні для піко. Після піко 9 повітряних. Так, 9 є. І тепер ще 3 для піко. Далі 2 повітряні. Так, і ми з'єднуємося під арку із 5 повітряних. З'єднуємося стовпчиком без накиду. Так, і тепер нам потрібно зробити схожу штуку, як ми в'язали ось тут. Тобто відразу після арки ми йдемо до попкорна, який у нас ось над центральним попкорном, да, підіймається. І пров'язуємо сюди попкорн.
Пров'язали попкорн. Тепер в'яжемо 5 повітряних. 3, 4, 5. Знову робимо накид. І в те ж саме місце, куди ми кріпили попередній попкорн, в'яжемо ще один. Так, пров'язали. Тепер 5 повітряних. І будемо в'язати ще один попкорн сюди ж, тобто в те ж саме місце ми кріпимо ще один попкорн. Так, є, всі попкорни є. І ми шукаємо арку з 5 повітряних і приєднуємося до неї стовпчиком без накиду. Ось так. Так, ну а далі в нас буде 2 повітряні, тобто ми будемо продовжувати в'язати так, як ми вже з вами в'язали на початку ряду. Так, але ми тут просто починали із приєднання з цього, да? А закінчимо ми, вив'язуючи сюди попкорн, да? Тобто ми сюди прикріпимося, вив'язавши попкорн, скажу краще так. Так, на цьому, мабуть, я також цю частину буду завершувати. Ви дов'язуєте цей ряд уважненько тільки, да, слідкуйте за усіма моментами, щоб нічого не пропустити, щоб не переплутати кількість повітряних і всього іншого. Так, і зустрінемося з вами вже в наступній частині. Нам там залишилося 1, 2, 3 рядочки, здається. Так, в'яжіть.